Вирішення питання боротьби із захаращенням території Подільської громади різноманітними відходами та сміттям є одним з пріоритетних напрямків роботи влади Подільська. Саме для цього тридцятого квітня під головуванням заступника Подільського міського голови Анатолія Корчового у виконавчому комітеті відбулось засідання робочої групи з питань втілення інформаційно-комунікаційної кампанії щодо необхідності розумного поводження з побутовими відходами та реалізації положень меморандуму, підписаного між Подільською міською радою та В Б О Інститут місцевого розвитку. Головною метою засідання було підведення підсумків роботи і виконання плану на квітень. В рамках даного обговорення основна увага була приділена доповіді директора молодіжного центру «Лофт» Юлії Сорочан, яка розповіла про проведену роботу в закладах освіти, а також про зустрічі із молоддю Подільської громади і їх пропозиції щодо протидії засміченню території Подільська. Такий акцент на роботі із молоддю обумовлений їх активною, креативною життєвою позицією і бажанням підтримувати територію громади і навколишнє середовище у чистоті і порядку. Слід зазначити, що деякі із запропонованих ідей були прийняті до уваги і жваво обговорювались членами робочої групи на предмет їх реалізації. Далі, за планом засідання, обговорювались питання посилення взаємодії між населенням громади і владою щодо боротьби із засміченням Подільська, а також уточнення плану роботи на травень місяць. Тож пам'ятаємо, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І кожен з нас, жителів Подільщини, відповідальний за чистоту і охайність нашого спільного дому Подільська.